Мої вітання, шановне панство, звуть мене Олександра. У мене сьогодні а, така думка сяйнула прямо, знаєте, з вчорашнього вечора, після розкладу на зустріч Зеленського і Кісінджера, да, я читаю ваші коментарі, і е, те, що показав, те, що показали карти, момент розмови, перемовин, мета, з чим Зеленський поїхав і так далі, не співпадає з вашим е, баченням <laughs> ситуації. Те, що Кісінджер проросійський, те, що він е, начебто е, як там, рупор глобалістів, да, те, що він висловлює їх думку, з нього війна і почалася. От, е, про те, що це, ну, не може бути, знову ж таки, про українські землі, про оренду і, і так далі, це, ну, ні, не, не про це мова взагалі. Е, інформація була саме така, яку я сказала от в плані розкладу. Да? От як карти показали, отак воно і є. Не докручуйте, будь ласка, собі щось таке от на ваших емоціях. Цього не потрібно робити, бо, ну, це неправда. Я м- захотіла зробити розклад, тим паче, коли було на днях у вас питання з приводу цих глобалістів, як вони бачать <clears throat> закінчення війни. Що для них на зараз ця війна, як вони собі планують, що вони собі планують. Да? Тому що був розклад у мене, як війна почалася, чи це була світова змова і так далі. Да? Що кінець війни вже прописаний, також є розклад цей на каналі, будь ласка, подивіться. З приводу кордонів України на момент закінчення активних бойових дій є два розклади. Зараз, друзі, секундочку. Так, панство, ну, давайте. Давайте спробуємо. На зараз е, я відкрила собі фотографію того Кісінджера, ну, на всяк випадок, хай буде. Подивимося в кінці розкладу, да, так як я вже сказала, глянемо, як він на зараз до України ставиться, як на зараз до Росії і що змінило його думку. А на зараз питання буде таке. А, чи є якась купка людей, чи є хтось, хто може впливати на війну зараз в Україні? Чи є хтось, хто це робить, да, хто впливає? Чи є якась сила або люди, які впливають на війну в Україні? От на такому рівні, да, десь там, от закулісному.
Чи є така сила, яка впливає? Спільнота, люди, домовленості, чи є? Ті, хто впливає. Та, звісно, трійка кубків є. Є такі люди, які впливають. Вони є. Я можу показувати карту. Добре, давайте так, я ну, буду, буду намагатися сильно не залазити в дєбрі того розкладу, бо багато речей ми з вами і так розуміємо. Давайте просто в цілому. А, який це вплив на зараз? Так? Що це за вплив на зараз? Сьогодні двадцять дев'яте вересня двадцять третього року. Цей вплив на зараз, на війну в Україні, він який? Хто б сумнівався? <laughs> От, от не вірте після цього картам, це Верховна Жриця. От не вірте. Звісно, таємний, звісно, таємний, так, закулісний. <laughs> Що саме? Що мається на увазі? Що ви робите? На що ви впливаєте? Хм. Ну, це вже цікаво. Ви знаєте, практично на всі е, процеси вони впливають. Десятка жезлів, е, практично на всі процеси, але на зараз це дуже важко їм вдається. Рицарь жезлів. Пішло все, е, пішло все не так, як вони планували. Якби вийшов король жезлів, я б сказала, керують всіма процесами. Ну, ви розумієте, королі, вони ж королі. А рицарь, він е, людина, яка залежна від когось. Да, звісно, він може приймати певне рішення, але над ним ще, да, там королева і король. Тому е, важко на зараз це робити. Да, звісно, вони впливають, є певні процеси, намагаються контролювати все, але важко. Це, знаєте, коли і кинути не можеш, десятка жезлів, чемодан без ручки. Коли і кинути не можеш, коли і, ну, і потрібно донести і закінчити до кінця, тому що є певні і твої е, тут якісь думки, да, і є і твої бажання, ну, і, і як же так, ну, тобто все кинути, тобто ні. А все пішло не по плану. Рицарь жезлів. Вони думали, буде по одному, а все пішло наперекосяк. На які процеси саме ви впливаєте? На що саме? Які процеси ви впливаєте? На які саме процеси ви впливаєте? Це був на початок, да, шістка кубків.
Що це в контексті війни? Я питаю. На її швидкість вісім жезлів. На зараз вони впливали е, більш активно на е, початку війни, та? А на зараз вони можуть впливати тільки на швидкість. Вісім жезлів. На те, як швидко, ну, розумієте, да, все це буде відбуватися. На які процеси в контексті війни, що ви впливаєте? Карта місяця намагаються, от розумієте, це і ПСО, це, можливо, десь щось загальмувати, можливо, якось таємно, от таємно, до речі, на певні процеси. Знаєте, по вісім жезлів це коли щось таке відбувається, те, що від нас не залежить. Тому вони намагаються вплинути на ті процеси, які, в принципі, і від них не сильно залежать. Тут можна сказати, знаєте, карти так, е, це можуть описати з двох сторін. Тобто, з однієї сторони, вони намагаються вплинути на швидкість е, закінчення війни, а з іншої сторони, вони намагаються вплинути на ті процеси, на які, ну, ні фізично, ніяк вони вплинути не можуть. І це їх бентежить по місяцю, це їх лякає, тому що, ну, вони, знаєте, як не уділ, тобто щось відбувається, а вони нічого не можуть зробити практично. Тобто карти про це. Але можуть ще говорити і про е, певні ІПСО, е, обов'язково про якісь вкиди інформаційні, тому що вісім жезлів і місяць це вісім жезлів, це, можливо, і карта інформації, карта якихось повідомлень, да, тобто якихось новин, от, які, ну, швидко розлітаються, і по місяцю це от якраз ІПСО. Да, якісь інформаційні, брехливі вкиди стосовно цієї війни. Тобто, бачите, вже три, три контексти. От те, на що вони можуть впливати на зараз. Чи на закінч... Про закінчення війни мова не йде. Давайте спитаємо, чи впливають вони на е, закінчення війни? На те, як закінчиться війна. Чи впливають вони на те, як закінчиться війна? Четвірка мечів? Ні. А як? Ні. Не впливають. Тут, е, знаєте, це е, карта про те, що Людина змирилася, ну або люди, хто там, вони змирилися. Впливу немає, дії немає. Тут доводиться тільки приймати те, що є, насправді. А хтось може взагалі вплинути на закінчення війни? Хтось змінити може те, як закінчиться війна? В цьому світі хтось може це зробити? На результат закінчення війни може хтось вплинути? Карта смерті. Ні, не може. Це те, що станеться сто відсотків. Це те, що прописано свише. От хто, от, будь ласка, от всі оці ваші коментарі з приводу того, що там Україна щось програє, там якісь, ну я не знаю, от, ну, багато м, такого, знаєте, упаднического духа. Ні. Ви розумієте, карта про що? Карта смерті. Чи може хтось вплинути? Не може. На смерть ніхто не впливає. Це свише. Як Боженька скаже, так воно і буде. Як тобі по долі прописано, і як нашій країні по долі прописано, отак воно і буде. Її можна трошки відтермінувати. Да, інколи так буває, да, коли там людина, ну якщо ми в контексті людини дивимося, там якесь побутове питання, на ліках, там, підтримка в плані здоров'я, там, щось таке. Вплинути на це можна загальмувати, але не сильно. Тут, е, зрозуміли мене, так? Тобто ніхто на це не вплине. Давайте спитаємо тепер же ж, е, війна, закінчення війни для оцих е, глобалістів, да, що вона принесе? Чи по плану? Ну, от як вони сприймуть закінчення війни в Україні? Що для них буде закінчення війни, перемога України? Ну, бо ми розуміємо, що Україна переможе. Закінчення а, війни для цих глобалістів, що принесе? Для тих, хто почав цю війну, хто розпочав, що їм принесе? Хм. Цікаво. Вісім кубків. Не заплановано. Не заплановано. Пам'ятаєте, в стандартній колоді вісім кубків, коли стоїть вісім, а людина йде в пошуках іншого дев'ятого. Да? Це незадоволення, не так планувалося. Ми, це ну, карта емоцій, коли ти не вдоволений і не отримуєш те, чого ти хотів, на що ти розраховував. Да? Тобто людина шукає нові можливості. Тобто це карта перевзування. Вони будуть домовлятися з переможцем, тому що те, на що вони планували, те, на що вони розраховували, Знову ж таки говорю, Україна всі плани зламала. А що для України буде закінчення війни? Давайте так ще спитаємо. Це не, це не погана карта. Вони будуть шукати можливості підлаштуватися, домовитися, зробити так, щоб і їм було комфортно, і нам було комфортно. Тобто вони будуть підлаштовувати себе, свої бажання і своє бачення під нові реалії, розумієте? Давайте спитаємо, Україна, закінчення війни для України, то що? Карта диявола. Ах, люблю я цю карту. Причому, згадайте, саме на цій колоді, а, і дно колоди карта а, магу і король кубків. Хто б що не говорив, в мене король кубків загаданий на Зеленського і карта магу. Да? Ти, ти зміг це зробити і так далі. Тобто, не, значить, карта диявола, з чим Україна вийде. От дивіться, з однієї сторони, да, це, можливо, якісь будуть певні обмеження, але диявол, він не вічний. Ці обмеження, вони тимчасові. Це момент земель в тому числі. Є розклад на каналі, будь ласка, подивіться, кому цікаво, нові кордони України на момент закінчення активних бойових дій. От карта, скоріш за все, про це говорить. А взагалі, а взагалі, от навіть подивитися на оракульну її прочитати. Це коли ти рухаєшся не по запланованому. Це коли м, ти йдеш проти всіх, проти правил. Ти досягаєш своєї мети, порушивши ці правила. Згадайте, будь ласка, я, мені здається, на Бандеру, да? На Степана Андрійовича був розклад, мені здається, я на цій колоді робила його, і е, Україна, Боже, як же, панство, я не пам'ятаю, чесно, спробую згадати про те, що Україна а, як Прометей. Україна як Прометей. Чи Бандера як Прометей. Ну, от як, якось так, да? Це, це наш диявол, це те, що, да, Бандера як Прометей, це наш диявол, це те, що нам принесло а, вогонь людям, навчило жити, показало, де правда. Тому, от, будь ласка, це, це непогана карта, це карта про те, що ти йдеш проти всіх.
Так що, слухайте, це перемога сто відсотків. Певні обмеження будуть, да, але вони тимчасові. Але вони тимчасові. Це не карта світу, коли ти, е, знаєш, знаєте, це кінець, і потрібно буде звикати до нового простору, до нового буття. Да, якби карта світу, це коли немає розвитку. Це останній старший аркан. От тоді да. А тут ще багато шляху попереду. Добре, е, тому давайте ще одне питання. А, які плани у цих глобалістів зараз на війну? <clears throat> Плани у цих глобалістів на війну зараз в Україні, так? Плани цих глобалістів на війну зараз в Україні. <clears throat> Двійка кубків. І знову четвірка жезлів на дні колоди. Знову. Вона вже була. От я про них питаю, і ця карта виходить. Це, знаєте, момент обіцянок і домовленості. Двійка кубків. Та, якось домовитися. Зробити так, щоб всім було вигідно. Карта перемовин, карта м, про те, що давайте не конфліктувати, да? Давайте домовлятися. Їх плани на Україну. Давайте спитаємо. Це на війну, а тепер давайте на Україну. Плани цих глобалістів, ну, що почали війну, да? Я, ну, я розумію, про що я питаю, на Україну в контексті війни. Карта відлюдника, а, і дно колоди, карта Ієрофанта. Вони намагаються, знаєте, якось мати хоч якийсь таємний вплив. Можливо, знаєте, шукають варіанти із середини, ну, хоч якось спробувати вплинути. Вони розуміють, що це карта самотності, це карта, коли тебе не слухають, це карта про те, що Україна пішла своїм шляхом і по відлюднику зробила так, як вона вважала за потрібним. Це коли на тебе ніхто не впливає. В них немає можливості впливати на Україну. У мене ще раз підтверджується розклад а, про світову змову. Якщо не дивилися, подивіться, немає можливості впливати. Ні. Тобто тут, е, знаєте, от, ота вісім кубків, да, будуть намагатися шукати нові підходи будь-якими методами, сто відсотків, але полюбовно. А, Правосуддя і е, Верховний жрець, та, на дні колоди, це карта Ієрофанту. Е, це про те, що карта певної ідеології, да, будуть намагатися через ем, правосуддя, через саму систему нашої країни, через владу, через людей провладних, своїми людьми на посадах будуть намагатися якось давити на людей через систему в країні. Тобто от, отак у них буде такий метод. Взагалі це ті люди, от, які створюють ідеологію. От через них починаються війни. Да? От по папі це самі страшні війни. По Ієрофанту, по цій карті. Їх плани на Росію в контексті війни. Плани цих глобалістів на Росію в контексті війни. Туз пентаклів. Шанс заробити, шанс поспівпрацювати. Це м, вигідно. Розумієте? Вони на ній зароблять собі. І це дуже великі гроші. А на Україну відлюдник, тобто тут ми безсилі. Розумієте? Шанс заробити що, я питаю, ну і туз кубків. Тут все нове. Шанс відновити, шанс, е, знаєте, як м- заробити, поспівдіяти, створити щось нове, відновити своє, свій вплив. Тобто, ну, от прям, знаєте, як, з нового листа, з чистого листа. Ну і прекрасно. Добре. А, добре, тоді давайте зараз питаємо все ж таки про цього Кісінджера. Чи він є е, частиною тої спільноти, да, яка затіяла війну, оцей Кісінджер, чи є він частиною тої спільноти, яка затіяла цю війну? Ха, карта шута, ну я б не сказала. Знаєте, це а, ні. Карта шута ні. Це м, щось втрачене для нього. Він тут, це карта нуля, нуль, він впливу не має. Говорити від них не знаю. Чи давайте спитаємо, чи пов'язаний він з тими, хто затіяв війну, от з цими глобалістами. Я буду їх так називати, давайте мені так простіше. Чи він з ними якось пов'язаний? Якщо да, то яка роль його в тому?
Верховного суду. Ха, да, над ними стоять. Тобто по Верховному суду він дійсно може щось говорити. Він як рупор. Да? Тобто він може до людей доносити щось те, а, що його просять. Але впливати не впливає в жодному випадку. Ну на що може впливати шут? От скажіть мені, оцей дурак, на що? Ні на що абсолютно. Йому говорять, він робить. Да? Тобто він пешка. По Верховному суду це як рупор. Доносить людям. Тому панство ось так. А, як він зараз, е, тому, знаєте, це момент, як він ставиться до України і що він проросійський. Отут це е, вислів уже, ну, некоректний. Не має значення, як він ставиться до України і як він ставиться до Ерефії. Мало значення, що йому говорили, як йому сказали ставитися до України і до Ерефії. Розумієте? Тобто ця людина не вирішує питання. Ця людина а, таке а, звіно, да, між е, отими глобалістами, знову ж таки, боже слово таке, і між Україною, і між Росією. Да, це те, що поєднує, це те, що може передавати інформацію. Тому ось так. Тому ось так. Давайте ще раз питаємо. Оця зустріч Зеленського і е, Кісінджера, що вона принесла е, для України? Так? Для України ця зустріч в форматі війни, знову ж таки. Чи не в форматі війни? Давайте просто, що вона принесла для України ця зустріч Кісінджера і Зеленського, яка от відбулася двадцятого числа. Ну, карта перемоги, будь ласка. Тому ще раз підтверджується, да, той розклад. Там була карта Сонця чи щось таке, тобто, ну, це хороші новини. Це те, що нам будуть допомагати. Тобто цей переможець по шестірки жезлів, він же не сам на коня заліз, да, я про це вже говорила. Тобто це за допомогою інших людей. Вони будуть нам допомагати в перемозі. Це підтримка а, перемогти для України. Немає іншого виходу у тої компанії людей по трійці кубків, да, яка, які організували цю війну, які це все діло задумали, в них немає іншого виходу, як підлаштуватися під реалії на сьогодні.
А що ця зустріч принесла а, отим глобалістам, давайте знову, <laughs> треба інше слово придумати. Отій, світ, отій спільноті, да? Що ця зустріч Зеленського і Кісінджера принесла їм? Ну, четвірка жезлів, можливість домовитися і трійка жезлів на дні колоди. Це певні домовленості, але вони тимчасові, це не назавжди. Вони домовилися так, щоб всіх все влаштовувало. Це і мир для нас, це і якась вигода для них. Але це не означає, що хтось чимось поступається, розумієте? Да, тут, можливо, е, ну, зрозуміло, що якісь компроміси мають бути. Ну, перемовини не проходять без компромісів, але Україна перемагає, тобто Україна не втрачає ні свої землі, ні там щось таке. Будь ласка, не, не докручуйте в коментарях ото все. Що, давайте, в мене таке питання зараз трошки з підковиркою. Після зустрічі Зеленського і Кісінджера з цією інформацією, що Кісінджер далі робив з цією інформацією від Зеленського, да? Чи він поніс її далі, чи він сам приймав рішення, що він робив далі з тою інформацією, коли вони от поговорили з Зеленським після цих перемовин. Четвірка кубків. Хм. Він особисто не робив нічого. Куди далі пішла ця інформація? Що ця інформація була для тебе? Оці перемовини для Кісінджера, це було що з Зеленським? Карта зірка. А для нього це, знову ж таки, йому потрібно було зустрітися привселюдно. Тобто він був як обличчя когось, як представник когось в цих перемовинах. Цю інформацію він, він мав її донести, він мав її озвучити. Та? Карта зірка, вона про відкритість. Тобто він розказав якісь плани, вони про щось домовилися, побудували плани на майбутнє. Конкретно для нього це було просто донести інформацію, пояснити, розказати, зробити так, щоб ти все зрозумів і ти мене правильно почув. Інформація була від кого? Твоя чи від когось зі сторони? Ота, що ви розмовляли, та, що ти доносив до Зеленського. Шестірка пентаклів, йому надали цю інформацію. От, ну, просто карти говорять, от, Чітко по питанням, да? Шестірка пентаклів. Йому сказали, що сказати. Тому, друзі, значить, е, от на сьогодні такий розклад. Неважливо, як він ставиться до України, важливо, що Україна змінила а, плани спільноти цієї, да, і зробила все по-своєму. Те, що е, Україна після війни, от є ще дуже класний розклад, я не знаю, прям сьогодні в мене такий настрій, е, роль України в світі після війни чи якось так. І карти просто шикарні. Подивіться, будь ласка, також такий собі містичний розклад, доволі цікавий, інформація є цікава, є над чим подумати, знаєте. І в першу чергу нас завжди з вами через карти Всесвіт, да, закликає змінити щось всередині, подумати над тим, як потрібно жити, з якими думками, да, з якими намірами і що для цього потрібно робити. Я дуже дякую вам за ваш час, я дякую за перегляд. Панство, будь ласка, бережіть себе, бережіть Україну.